Ватопедський монастир — це один із самих найбільших та відомих монастирів в Греції на острові Афон. Це монастир, в якому зберігається пояс Божої Матері, ну, величайша святиня. Монахи в цьому монастирі виготовляють ладан. Його так і називають — ватопедський ладан. Фасують вони його в 100-грамові упаковочки. Існує багато різних ароматів. Ми зупинили вибір свій на найпопулярніших ароматах. Ох, і запечатано, не можу відкрити. Хочу ж показати вам, як він виглядає всередині. Та йо. Баночки 100-грамові, дивіться, як виглядає гарно цей ладан. Багато, до речі, з клієнтів кажуть, що для дому, для невеликого приміщення одного такого кусочка забагато. Його навіть розділяють на декілька кусочків для того, щоб наповнити свій простір, кімнату чи будинок ароматом. Так що, будь ласка, звертайтеся, це один із найкращих ладанів в світі. В наявності різні аромати, на сайті ви можете їх переглянути. Також у нас є набори, де комплект іде 10 упаковочок. Чекаємо на ваші звернення.